Потужна бавовна прогриміла цієї ночі у Новоросійську Краснодарського краю. Близько першої ночі там пролунали перші вибухи, за декілька годин вони повторилися. РосЗМІ пишуть, що гучно було в районі Южної Озеріївки, де розташований морський термінал Каспійського трубопровідного консорціума ка те ка. За непідтвердженою інформацією, дрони нібито як атакували так званий нафтовий маяк, через який відбувається прийом нафти. Міноборони Р Ф офіційно підтвердило інформацію про атаку і відразу ж звинуватило у всьому Україну. Нібито це Збройні сили намагалися завдати ушкоджень, правда, військово-морській базі, двома так званими морськими безекіпажними катерами. За їх інформацією, вони, звісно ж, молодці, атаку відбили, потерь, як завжди, нет. У прес-службі ка те ка заявили, що термінал не пошкоджений і продовжує вантажити нафту на пришвартовані танкери. Але у порту Новоросійська встановлено тимчасову заборону на рух суден. Крім того, у мережі повідомляють про підбиття десантного корабля Р Ф після нічної атаки дронами. Відео поширив один із російських так званих воєнкорів. Повідомляється, що біля корабля затопило один із відсіків, через що його перекинуло на бік. Мова йде нібито про судно «Оленогорський горняк», яке охороняє військово-морську базу і брало участь у знищенні дронів цієї ночі. Корабель намагаються відбуксирувати до берега, але поки невідомо, чи пов'язана ця ситуація із ранковою атакою безпілотників. Також вибухи лунали сьогодні і у тимчасово окупованому Криму. Неспокійно було у Феодосії. РосЗМІ пишуть про атаку аж тринадцятьма безпілотниками зе ес у, ну і, звісно ж, росіяни повідомили про знищення усіх. А от на відео, які знімали очевидці, чутно, що, ймовірно, могло таки дістатися нафтобазі.
Лен, смотри!
Вон, смотри, опять начали. Слышишь? Смотри, П В О начали работать. Вон. Слышишь? Ты слышишь меня? Тебя слышно? Вон опять, смотри.
Нефтебазу.
Вместе.